Любі друзі, доброго дня! Ми з малятами вітаємо вас на нашому музичному занятті. Сьогодні ми його спробували зробити ось таким, бачите? І старші дітки, і молодші. Один одному будемо допомагати. Пісенний привіт мамі передавати, тому що ми готуємося з вами до Дня мами. Так, малята? Так! Вивчили пісеньку. Зараз як заспіваємо, ми будемо старатися. Тож слухайте, наші любі, це все для вас. Давайте поплескаємо. Я піду сяду за фортепіано і спробуємо проспівати від серця, щиро для нашої мами. Готові, малята? Так! У кожного, у кожного є пісенька своя, є пісенька у Мурочки і є у солов'я. Та всіх гарніша пісенька, звичайно, що моя. Та всіх гарніша пісенька, звичайно, що моя. У кожного, у кожного є мамочка своя. Всі діти люблять мамочку, люблю її і я. Та всіх гарніша мамочка, звичайно, що моя. Та всіх гарніша мамочка, звичайно, що моя. І ще раз, та сама найгарніша я, матусенька моя. І поцілуночок.